Вітаю! Всім намасте, я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Вікторія і сьогодні будемо практикувати йогу разом. Сьогодні нас чекає коротка, але не менш ефективна практика для всього тіла. Ви її можете виконувати як вдень, так і ввечері. Давайте будемо розпочинати. Сідаємо в зручне положення, ніжки схрещені, плечі опущені, долоньки опускаються на підлогу, маківка витягується вгору. Підкрутіть ребра, заплющте очі і виконайте 3 цикли глибокого дихання, прижимаючи горлову щілину, видих. Пройдіться від куприка до маківки, вдих. Від маківки до куприка видих. І останній вдих. І видих. Спрямовуйте повністю всю свою увагу в своє дихання, розплющуйте очі, підніміть дві долоньки вгору вдих. І витягніть дві долоньки вгору видих. Витягніться вгору вдих. І опустіть плечі вниз видих. Вгору вдих, вниз видих, вгору вдих, вниз видих. Останній вдих. І опустили вниз видих. Опускаємо дві долоньки в підлогу, переходимо в ваджрасану. І опускаємося ягодичками на ступні. Тепер піднімаємо дві ручки вгору вдих. І прокручуємось в праву сторону видих. Піднімаємо дві ручки вгору вдих. І в ліву сторону видих. В центр вдих. І вправо витягуємо маківку, опускаємо плечі, лопатки, видих. В центр вдих. І вліво видих. В центр вдих і вправо видих. Останній в центр вдих. І ліво видих. В центр вдих. І опустіть плечі і лопатки, видих. Опускаємо ліву ягодицю в підлогу, вліво вдих, праву долоню в підлогу видих. Ліва долоня закриває ліве вухо, але не закриває грудний відділ, а навпаки відкриває його. Вдих. І в центр опустили дві долоні в підлогу, видих, підкрутили ребра. Опускаємось на праву ягодицю, вдих, витягнули праву сторону. І в центр видих. Вліво, ліва долонька витягує ліву сторону, відкриваючи грудний відділ, вдих. І в центр видих. Вправо вдих. І в центр видих. Вліво вдих. І в центр видих. Вправо вдих.
І в центр видих. Опустіть плечі і лопатки, витягніться маківкою вгору і підкрутіть ребра. Два цикли дихання вдих. Видих, вдих і видих. Опускаємо дві долоньки перед собою, переходимо в марджаріасану, позу кішки корови, зачепилися двома ступнями за підлогу і виштовхуємо таз вгору, виходячи в собаку головою вниз, штовхаємо плечі лопатки далеко від вух вдих і опустились на колінка видих. Вийшли в собаку головою вниз вдих і опустилися видих. Вгору вдих. Плечі відводимо, можливо, ніжки зігнуті в колінах, видих, два вдих. І вниз видих. Вгору вдих. І зафіксувалися в собаці головою вниз на два цикли дихання. Ягодиці прокручуємо вгору, нижні ребра підкручуємо вниз, п'ятки опускаємо в підлогу, плечі лопатки, постарайтеся штовхати назад далеко від вух. Останній вдих. І повільно підкроковуємо двома ступнями до долоньок, відпускаємо напругу в шию в голові і повільно округленою спинкою піднімаємося вгору, фіксуємося вгорі видих. Фіксуємо два великих пальці разом, п'ятки трішки розведені, вкручуємо таз і вкручуємо ребра. Опускаємо плечі і лопатки, переводимо погляд перед собою. Можливо, вийде заплющити очі, зловіть баланс, вийдіть в тадасану позу гори. Опустіть плечі і лопатки, тут два вдих. Видих. Вдих. І видих. Чудово. Тепер відкроковуємо правою і лівою ніжкою. І відводимо дві ступні, щоб вони дивилися назовні, п'ятки, щоб дивилися всередині. Одразу підкрутіть таз і підкрутіть ребра. Витягніться в одну лінію, підтягніть дві ручки в намасте і відводячи коліна назовні, а таз вкручуючи вниз, ми опускаємося в рудрасану позу богині вдих. І вгору піднімаємося видих. Стараємося, щоб коліна не заходили за ступні, вниз вдих. І вгору видих. Вниз вдих. І вгору видих. Вниз вдих. І вгору видих. Підкрутіть таз, підкрутіть ребра. Не відтопирюйте ягодиці назад. Вниз вдих і вгору видих. І останній вдих. І зафіксувалися в рудрасані. Три цикли дихання, плечі опустили, ребра підкрутили, ягодиці вкручуємо вниз, а коліна розводимо назовні вдих. На обличчі посмішка, видих. Вдих. Видих, маківка тягнеться вгору, таз підкручується, вдих.
І видих. Тепер увага, піднімаємо праву п'яточку вгору вдих. І права п'яточка в підлогу видих. Ліва вгору вдих. Ліва в підлогу видих. Права вгору вдих. Права видих. Ліва вдих. Ліва видих. Права вдих. Вкручуємо таз видих. Ліва вдих. І видих. Якщо втомились, підніміться і опустіться назад. Піднімаємося, увага. Дві п'ятки піднімаємо вгору, фіксуємо рудрасану на носочках, вкручуємо таз, підкручуємо ребра, опускаємо плечі, лопатки, коліна розводимо назовні, два вдих, видих, останній вдих. І опускаємось п'яточками в підлогу, видих. Тепер повільно розкручуємо п'яточки назад, ступні вперед, опускаємо дві долоньки вперед і витягуємося маківкою по осі вперед. Я провернусь до вас боком, щоб вам було зрозуміліше. Я не опускаюся вниз, а навпаки намагаюся вирівняти повністю лінію і підкрутити нижні ребра в себе. Витягнулась маківкою, можливо, вам потрібно зігнути ніжки в колінах, згинайте. Тепер з цього положення я піднімаю праву ручку вгору, не крутячи тазом. Вдих і права долонька в підлогу видих. Ліва долонька вгору вдих. Ліва долонька в підлогу видих. Права долонька вдих. Права долонька видих. Ліва вдих. Ліва видих. Права вдих. Права видих. Ліва вдих. Ліва видих. Права вдих. І права видих. Ліва вдих. І ліва видих. Розкручуємо дві ступні назовні, впираємось двома долоньками всередину коліна і витягуємо маківку вперед, а ягодиці трішечки назад. Впираємося руками в колінні чашечки і відкриваємо коліна назовні. Тепер опускаємо лівий лікоть в підлогу, правий лікоть прокручуємо вгору і погляд за правим плечем вдих. І витягнулись маківкою видих. Правий лікоть вниз, лівий вгору вдих. І в центр видих. Лівий лікоть вниз вдих. В центр видих. Штовхайте коліна назовні. Таз підкручуємо в себе лівий. Плече вгору вдих. І в центр видих. Лівий лікоть вниз, праве плече вгору вдих. І в центр видих. Останній вдих.
І вгору видих. Тепер увага, прокручуємо знову дві ступні вперед, опускаємо дві ручки і намагаємось тепер опуститися нижче. Прокрутити таз вгору і внутрішню частину стегон крутити назад, вперед. Опускаємо дві долоньки в підлогу, плечі лопатки відводимо назад, опускаємо голову до того рівня, скільки в нас виходить. Якщо тут легко, стараємося йти більше в тазу, а не через округлену спину. Якщо тут легко, заводимо дві долоньки за себе, плечі далеко від вух, тут три вдих, видих, вдих, видих, плечі далеко від вух, вдих. Можливо, ми поки що тут намагаємось з рівною спинкою опуститися вниз, видих. Дуже добре. Тепер з'єднуємо дві ніжки разом і залишаємо їх на ширині килимка. Пальці дивляться вперед, п'ятка дивляться назад. Є. Згинаємо дві ніжки в колінах та виводимо на одну площину з коліном. Витягуємо дві ручки вперед, відводимо плечі лопатки, живіт фіксуємо між колін, фіксуємось тут. На три цикли дихання вдих. Якщо втомлюєтесь, підставляйте ручки в підлогу і витягуйтесь маківкою вперед, плечі лопатки далеко від вух. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Чудово. Опускаємо дві долоньки вниз вдих, а таз вгору видих. Тепер опускаємо таз вниз, плечі тягнемо вниз і маківкою витягуємось вгору. Опускаємось кагасану вдих. І вгору витягнулись видих. В кагасану вдих. І вгору видих. В кагасану вдих. І вгору видих. В кагасану вдих. І вгору видих. В кагасану вдих. І зафіксували дві долоні в намасте. Штовхнули ліктями, я повернусь до вас спереду. Зафіксували долоньки в намасте. Опустили плечі лопатки, підкрутили нижні ребра. Штовхаємо двома ліктями коліна назовні, а таз продовжуємо тягнути вперед. Фіксуємось тут вдих. Видих, підтягніть мулабандху, м'язи тазового дна, м'язи проміжностей, вдих. І видих, на обличчі посмішка, штовхаємо коліна назовні, а таз вперед, вдих. І видих. Вдих.
І видих. Останній вдих. І видих. Опускаємо дві долоньки в підлогу. І тепер правим плечем зачепилися за праве коліно, за праве стегно і ліву долоньку піднімаємо вгору. Якщо відчуваєте, що поки що не відбувається цього витяжіння і навіть важко стояти в кагасані, тут ще 4 цикли дихання. Ліва долонька вгору вдих, вниз видих. Зачепились лівим плечем за ліве коліно, права долоня вгору вдих. І права долоня в підлогу видих. Права долоня за ліве, за праве плече вдих. І вниз видих. І вгору вдих. І вниз видих. Витягнулися знову ручки в намасте вдих. І опустили дві долоньки в підлогу, штовхнули таз вгору, вийшли. Видих. Тепер повільно з'єднуємо дві ступні разом, два великих пальці разом, п'ятки трішки розведені. Згинаємо ніжки в колінах і приклеїмо животиком до стегон. Опускаємо долоні, піднімаємо плечі, лопатки далеко від вуха, шия, голова повністю розслаблена. Штовхаємо таз вгору і виходимо в уткатасану видих. Можливо, поки що ніжки зігнуті, старайтесь не відклеїти животиком від стегон. Фіксація вдих. Плечі, лопатки далеко від вух видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Тепер повільно витягуємось двома долоньками вперед вдих. І відкроковуємо двома колінками в підлогу видих. Зачепились двома ступнями за підлогу, виходимо в собаку головою вниз, можливо, ніжки зігнуті. Штовхнули п'ятки в підлогу, плечі лопатки далеко від вух і нижні ребра підкрутили в себе видих. Зафіксувалися тут вдих, видих, вдих і видих. Останній вдих. І молодці видих. Опускаємо два колінка в підлогу вдих. І переходимо через хрещені ніжки на ягодички видих. Витягуємось на серединку килимка, витягуємо дві ніжки перед собою. Зафіксовуємо ягодички внизу. Тепер дивіться, ми підтягуємо праву ступню до себе вдих. І повернули праву ступню видих. Можливо, нам потрібно підтримуватись долоньками, щоб не обвисав нас таз. Можливо, потрібно зігнути ніжки в колінах. Наш арсенал – це рівна спина. Вибирайте комфортне положення ліва до себе вдих і ліва видих. Права вдих.
Права видих. Ліва вдих. Ліва видих. Права вдих. І права видих. Ліва вдих. І ліва видих. Права вдих. І підкрутили праве коліно до себе, видих. Зачепилися правою ступнею за ліве стегно і, можливо, ліву ступню підтягнули до себе і закрилися. Ось це положення. Якщо поки що тут важко, ми витягуємо ліву ніжку і фіксуємось тут. Намагаємось зараз опустити праву ніжку і завернути праве коліно на ліве. Якщо вийшло з зігнутою лівою ніжкою, прекрасно, дві ягодиці мають бути тісно на підлозі. Я провернусь до вас спереду. Ми зачіпляємо, в нас права ніжка зверху. Отже, в нас зараз ліва ручка також зверху. Ми зачепились в гарудасану. Тепер наша задача потягнутися ручками вгору вдих і опустити ручки вниз видих. Вгору вдих і вниз видих. Вгору вдих. Вниз видих. Вгору вдих. І вниз видих. Прекрасно. Розкручуємо дві долоньки, опускаємо дві долоньки в підлогу. Витягуємося маківкою вгору, підкручуємо ребра. Тут фіксація 2 вдих. Видих. Вдих. І видих. Прекрасно. Витягуємо праву ніжку вперед, вдих. І ліву ніжку вперед, видих. Підтягуємо ліву ніжку до себе, вдих. І витягуємо ліве коліно вгору, видих. Зачіпляємо ліву ступню за праву ступню і, можливо, праву ступню підтягнули до себе. Дві ягодиці на підлозі. Якщо ні, витягуємо праву ступню в довжину. Закручуємо ліву ступню більше до себе і два коліна один над одним. Арсенал, рівна спина. Підкрутили нижні ребра, витягнулися маківкою. Тепер ліва ніжка зверху, права ручка зверху. Ми закрутили гаруду рук і витягуємося ручками вгору вдих, продавлюємо плечі, лопатки, видих. Вгору вдих і продавили видих. Вгору вдих, продавили видих. Вгору вдих і продавили видих. І останній вдих. І продавили видих. Розкручуємо дві долоньки вдих, опускаємо дві долоньки в підлогу, видих. Маківкою витягнулися вгору, два цикли дихання, ребра підкручуємо, арсенал, рівна спина, вдих. Видих. Вдих.
І видих. Витягуємо ліву і праву ніжку, вдих. І підтягуємо, і, вибачте, відкриваємо ліву ніжку, я прокручусь до вас, відкриваємо ліву і праву ніжку на ширину таза. Тепер дивіться, ми зігнули дві ніжки в колінах і ручки ми поставили позаду. Ми штовхнули таз вперед і, можливо, поки що тут. Якщо готові йти далі, ми опускаємо животиком вниз, тягнемося животом і тазом. Спочатку йде таз, живіт, потім аж грудна клітина. Можливо, вийде поставити ручки попереду, не округлюючи спину. Якщо виходить тут, ми витягуємо ніжки в колінах, можливо, зачіпляємось двома долоньками за ступні і витягуємося вниз, опускаємося, фіксуємось тут, відводимо плечі, лопатка далеко від вух, шия, голова нейтральне положення. Тут 4 вдих, видих. Можливо, поки що вверху вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Підкладаємо дві долоньки під себе, вдих, округленою спинкою припіднялися і маківкою зачерпнули простір, видих. Зібрали дві ніжки разом, вдих. І підкрутили два колінка до себе, видих. Долоньки від себе, пальчики на себе, штовхаємо таз вгору, пурвотанасана. І зафіксувалися тут, закрили плечі вперед, таз вище, погляд в стелю. Якщо втомлюється шия, прижимаємо підборіддя до грудної клітини. Тут три вдих, таз вище, видих, вдих, видих, вдих і видих. Чудово, опускаємо таз вниз, вдих. І витягуємо дві ніжки вперед, видих. Згинаємо дві ніжки в колінах і животом тісно приклеїмося до стегон. Зачепилися двома долоньками за ступні і ягодичками відковзуємо назад стільки, скільки нам дозволяє тіло, не відклеїтись животом від стегон. Опускаємо шию, голову, відводимо плечі, лопатки далеко від вух і фіксуємося в пашчимоттанасані на три цикли дихання. Вдих, видих, вдих, ягодиці. І таз прокручується вперед, видих, вдих і видих. Піднімаємося вгору, вдих. І підковзуємо ягодичками на центр килимка, видих. Беремося двома ручками за ікри, округленою спинкою, повільно опускаємось в підлогу, підтягуємо два колінка до себе, розслабляємо плечі, лопатки і поясницю. Фіксуємось тут на декілька циклів дихання. Повністю відпустіть напругу зараз в ногах, в руках, в плечах. Є тут ще три вдих.
Видих. Вдих. Видих. Останній вдих. І видих. Тепер ви можете витягнути дві ніжки по довжині тіла. І дві ручки також, можливо, залишитися тут. І переходити в шавасану. Можливо, вже готові не розподіляти вашу енергію, вона вже і так розподілилася. Підкручуємо коліно до себе і переходимо через сторону. Піднімаємося вгору, відштовхуємося верхньою, нижньою долонею від підлоги і переходимо в сідхасану або сукхасану. Заплющуємо тут на два цикли дихання очі, фіксуємось, підкручуючи ребра. Якщо хочете залишитись в шавасані, поставте це відео на паузу. Протискуємо великий і вказівний пальчик, витягуємось маківкою вгору. Зробіть глибокий вдих вгору, вдих, пройдіться від тазу до маківки. І вниз видих від маківки до куприка. І від куприка до маківки вдих. І вниз видих. Підтягуйте дві ручки вгору вдих. І закривайте дві ручки в намасте перед грудною клітиною видих. Подякуйте собі та подякуйте своєму тілу. І я дякую вам. Бажаю вам гарного дня або вечора. Залишайтеся зі мною і до нових зустрічей. Па-па!